Збільшили дохід, оновили техніку та надають студентам можливість набратися досвіду у форматі практики чи стажування. Комунальне підприємство «Чернівціміськшеп» прозвітувало про свою роботу за дві тисячі двадцять третій рік. А ще поділилися планами на рік прийдешній. Серед них і встановлення зарядних станцій для електроавто, і оновлення асфальтного заводу. Деталі далі у сюжеті.
У цей рік комунальне підприємство «Міськшеп» увійшло з прибутком.
Займалися утриманням. Якщо цвіта, ну, такі моменти ми закривали.
Якщо у дві тисячі двадцять другому році сума становила сім з половиною мільйонів гривень, то за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього вона зросла до понад дев'яти мільйонів. Зокрема, чималий фінансовий ресурс надходить від паркувальних майданчиків, яких на обслуговуванні підприємства двадцять три.
Так, щодо ремонту міжбудинкових проїздів, то ми це вигідно. Тому в цьому році місячних вуличних абонементів було продано п'ятсот три та два було продано річних вуличних. З універсальних було продано на один день, це було сто сорок чотири абонементи, місячних двадцять три, двадцять три абонементи та три абонементи річних. Дохід це десь приблизно, приблизно два з половиною мільйони. Приблизно. Це дохід з усіх парковок на даний момент за цей рік.
За словами директора підприємства, кошти йдуть на обслуговування майданчиків, паркувальний збір, який сплачується у казну міста, оновлення дорожньої розмітки та контроль стану дорожнього покриття.
Тому збільшувані тротуари, які тендера, які моменти включення, і також введемо в експлуатацію.
Зокрема, цьогоріч підприємство з власного прибутку придбало і необхідну для роботи техніку.
За останні десять років Міськшеп за, за власні кошти не оновлював е, техніки на підприємстві. В цьому році нам вдалося це зробити. Тож придбали вантажний автомобіль для перевезення працівників та обладнання додаткового, яке потрібне для роботи на, на дорозі. Оновили також спецтехніку. Це е, розуміємо, що утримання вуличної мережі є дуже важливе, тому коли йдуть Ідуть тріщини по дорозі, це, їх потрібно, одразу на це потрібно реагувати, тому закупили заливальних швів. Які зробили на початку, як ми починали робити, ми
Поділилися планами і на наступний рік. Насамперед працюватимуть над оновленням застарілого обладнання на асфальтобетонному заводі, каже директор міськшепу.
продовжимо працювати над асфальтобетонним заводом, зробити його більш сучасним. Треба оновити газорозподільну підстанцію, над чим почали працювати, і я думаю, що весною ми вже завершимо. Плануємо встановити на наших платних паркувальних майданчиках електрозарядні станції. Це один із напрямків, який хочемо розвивати. Також по вулиці Гузар на паркувальному майданчику біля стадіону Буковина, якщо знаєте, то плануємо встановити автоматичну, автоматичну систему оплати паркування.
Також цьогоріч міськшеп уклав меморандум співпраці з Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича з ініціативи економічного факультету. У межах співпраці передбачено, що студенти за відповідними спеціальностями можуть набратися практичного досвіду на підприємстві у форматі практики чи стажування.
Все ж оголосять у двадцять четвертому році дану ту, яка, яка в першу чергу необхідна.
До слова, для охочих тут працювати є близько двадцяти п'яти актуальних пропозицій, особливо у літній період.
І
Аліна Рябко, Василь Та Митня ТВА.